Вітаю на моєму каналі Політеска, канал про те, чим живу я та світ, що мене оточує. А сьогодні я прийшла на Нову пошту. Я перший раз за своє життя замовила книгу поштою. І ось Нова пошта, а ось книга. І я все шукала в інтернеті, де ж я, з якого аккаунта я замовила. Нашла, що це книга Біс.ua. Зараз гамбурги ось рекламуються, але де в мене були українські палаци, я так і не потім і не знайшла. От, зараз дуже багато на цьому є. Бачите, 499 гривень, книга про Гамбург, Габсбургів. От. Але знайшла і знайшла. А поритися ж все-таки хотілося, що іще там пропонують. Пропонують всякі, всякі, всякі всякості. Але відложимо в сторону і дивимося, що ж я таке придбала. Розпаковка, модне слово. І ось у нас українські палаци. Українські палаци «Золота доба», палац Любомирських в Рівному, палац Сангушків в Ізяславі, палац Потоцьких Антоніни, палац Терещенків в Денишах. Була в Денишах, до речі, ніколи не бачила його, не звертала уваги, що він там є. Палац Кочубеїв на Диканці, палац Фальцфейнів, Новоолександрівка. Теж не знала. Але це дуже-дуже мала частина цих палаців. І замітьте, хто автор. Абсолютно українські люди. Але це так. Сарказм позитивний. От. І якщо почати ззаді, і тут у нас описується про ці палаци. Українські палаци Терещенків. В Денишах, до речі, може, скоро буду і заїду, подивлюся. І щось звідси ще.
Ну, не знаю, де ще я з цього. Ні, тут ще не була ніде. Фальцфейнів я взагалі перший раз почула, почитала від цього. Де це Новоолександрівка, теж не знаю. На Херсонщині, навряд чи я туди попаду найближчим часом. Далі, що у нас тут, якщо ззаді? Палац Кочубеїв. Палац Кочубеїв. Диканці. Диканька, Запорізька Січ. Ну, мабуть, теж Запоріжжя я не так попаду швидко. Палац Потоцьких. От я на цьому палаці Потоцьких і застряла. Тому що, якщо так подивитися, і я подумала, що це той палац Потоцьких, де я була. Але по факту, якщо отак подивитися, то це Хмельницька область. А я була у Львівській області. І по факту палац Сангушків. Де ж наш Сангушка? Наші Сангушки, зараз подивлюся, в Ізяславі. Ну, не знаю, чи Хмельницька область. Ну, технічно теж можу кудись потрапити. Але що я вам хочу сказати? А давайте ще ми подивимося палац Любомирських. Палац Любомирських. О, який ландшафтний дизайн. Ну, таке, щось таке. Кам'яниця. А, це не палац, це кам'яниця була. А сам палац ось о який. Місто Рівне. Ну, Рівне — це найпростіше. Сьогодні важко повірити, лише 250 років тому просто в центрі Рівного була тогочасна подоба Діснейленду, і мешканці міста мали змогу спостерігати видовище, що вражало кожного: виверження міні-копії вулкана Везувій і так далі. Бувало, подивимося на Любомирських. Але подивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім палаців. А от скільки палаців, цікаво, є в Україні. Я думаю, що я почну свою частину розмови з цих палаців. Палац Потоцьких, музей історії релігії, місто Шептицький. Ось з цього. Фредрів Шептицьких. Дивимося.
Ні, село Вишня, Самбірський район, Львівська область. Не з цих Шептицьких. Це Шептицьких. А я хочу почати свою розповідь з палацу Потоцьких. Кристинопольський палац, палацовий комплекс, пам'ятка архітектури місцевого значення у місті Червоноград Львівської області. Зараз це Шептицький. От, і оце буде ось цей палац. Цього літа я там була, мала відпустку, їхала мимо, і ось я була ось в такому палаці. Так, що хоче промислова пральна машина від мене? От, у цьому палаці. Він уже трошечки відремонтований, тому що ось на цьому місці росте велика гарна троянда. І подивимося, ми були з екскурсоводом, і тому вона дозволила мені знімати. І я наступну свою серію про палаци України розпочну з палаца Потоцьких, музей історії релігії в місті Шептицькому Львівської області. І от запаковую назад, а потім щось я подумала, що це я її запаковую? Адже це має бути моя настольна книга чи настільна книга на деякий час, але в більших об'ємах. Я маю вам що показати.